Друзі, люди притомні сьогодні за мир. Однозначно, чому? Тому що вони розуміють, що це таке, що таке втрати, що таке біда, горе і таке інше. І частина є ті, хто не хоче закінчення війни. Чому? Тому що статки їхні збільшуються, можливості їхні збільшуються, і вони почувають себе добре. Тому чому б не продовжувалося це б далі? Їхні ж діти не вмирають, розумієте, так? Вони не втрачають своїх близьких, рідних, в них все добре. Тому вони можуть кричати, що потрібно, щоб було нам краще. Кращі умови для перемовин. Які ще кращі умови? Розкажіть. А якою кількістю жертв це ще обійдеться? Ніхто не рахував нам. Так а ще ж не порахували те, що ми вже втратили. Ніхто ж цього не рахує. І ніхто про це не говорить, крім там як на Заході ще. Ну, бо вони теж притомні, вони розуміють, що це таке втрачати близьких. Тому я за мир. І якщо ви хочете воювати, будь ласка, воюйте. Але в першу чергу ви маєте забезпечити родини, в першу чергу, родини військових, забезпечити всім, що вони потребують. Щоб не було так, що чи хлопець, чи дівчина, чи чоловік, чи жінка, йдучи в армію, лишають свою родину, а тут її щемлять. Ціни ростуть, можуть виключити світло, газ, можуть забрати квартиру, можуть що хоч зробити, можуть посадити в тюрму. Будь-що можуть зробити, можуть підкинути наркотики, будь-що. Тому в першу чергу <clears throat> ті, хто йдуть воювати, вони мають захищати Конституцію. Не ту, яка сьогодні на паузі, а Конституцію, яка захищає нас з вами, українців. Також ми маємо з вами захищати закони, які працюють на нас з вами. Якщо вони не працюють, ну, так нема чого захищати. Ми маємо захищати наші надра і землю нашу. Але якщо ми думаємо їх передати комусь, так а для чого ми тоді воюємо, для чого ми, що нам захищати тоді? Друге питання – це коли військовий йде в армію, незалежно ні від чого, він має бути теж захищеним всередині структури, чи Збройних сил України, чи Нацгвардії, чи СБУ, будь-якої структури він має бути захищений законами, правами, правилами, статутами, захищений і забезпечений.
Не може бути такого, що для всіх однаково видають форму. Для тих, хто в тилу охороняє склад, припустимо, і для тих, хто на карачках лазить в окопах кожен день і стирає цю форму за 3 дні або за 2 неділі. А хтось може носити її 3 роки. Розумієте, так? Ну навіть в цьому не розібралися за 3 роки війни. Навіть в цьому не розібралися. Тому про що ми говоримо з вами? Якщо влада до сих пір за 3 роки не вирішила питання захисту українців і військових, і їхніх сімей, і волонтерів, і всіх, хто працює сьогодні на перемогу, якщо ви не умудрилися на сьогоднішній день забезпечити всіх, всіх забезпечити законністю, виконанням Конституції, норм, правил, законів, статутів. Якщо ви цього не зробили, то які вимоги до нас, до людей, до українців? Які вимоги можуть бути? Яка війна до останнього українця? Що ви видумуєте там? Не має цього бути, аж ніяк не має бути. Про що ми говоримо, якщо сьогодні військового не забезпечують елементарним речовим забезпеченням, речовим? Я вам вже говорив, правила існують просто для всіх, хоча всі в різних умовах. Елементарне. А що говорити про підтримку бойову, коли люди виходять на позиції, вони мають бути захищені артилерією, танками, всім, що вони потребують, мінометним огнем і таке інше. Мають люди це? Не мають. Тому, ну, говорити можна довго, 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 я можу це говорити. Мало того, що я можу це говорити, я можу це виконувати. Але мене ніхто не візьме туди розпоряджатися ресурсами і використовувати правила, закони, статути, норми і те, що мають отримати військові, мене туди ніхто не допустить, розумієте? Тому що я буду це робити правильно. А їм хочеться, щоб робилося так, як тільки їм потрібно. Тому, друзі, думайте.